Доброго дня, любі дітки! Розпочнемо наше заняття з цікавого віршика. Ось послухайте. Щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді, де узятися біді. Діти, про що цей віршик? Чи зрозуміли ви з цього віршика, яка тема нашого заняття? Молодці! Правильно, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Всі люди великі і маленькі. Як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? А що тут важкого, як ви гадаєте? Правильно, треба бути уважними, дивитися на знаки. Вулиця – це не парк, а шосе. Це не стежка. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Дітки, а скажіть мені, чим відрізняється один від одного водій, пішохід та пасажир? Пасажир – це хто? Як ви гадаєте? Пасажир – це людина, яка їде поряд з водієм. А хто такий водій? Водій – це людина, який водить транспорт. Наприклад, машина, автобус, автомобіль. А пішохід – це хто? Це та людина, яка ходить пішком, переходить вулиці у відзначених місцях. Молодці, ви правильно відповіли. І ми дізналися, чим вони відрізняються один від одного. Та хоч вони і різні, але для всіх них існує одне головне правило – це правило дорожнього руху.
І дорожні знаки. Дорожні знаки, їх потрібно знати водіям і пішохідам, і хто їздить, і хто ходить. Діти, коли ви з батьками ходили із садочку додому, коли ви їздили з батьками у місто або ж коли з вами ходили на прогулянку, то ви дуже часто зустрічали різні дорожні знаки, але не розуміли, що ті знаки означають. Тож сьогодні ми навчимося з вами деякі дорожні знаки дивитися та читати. Пам'ятайте, що без дорослих вулицю не можна переходити лише тоді, коли немає близько машин, або коли машини по тій вулиці майже не їздять. Але краще без дорослих вам цього не робити, бо ви ще маленькі. Та якщо так трапилось, що вам треба перейти вулицю без дорослих, то пам'ятайте, що переходити вулицю треба тільки кроком, не поспішаючи. І переходити її можна лише в спеціально відведених для цього місцях. Там має стояти ось такий знак – пішохідний перехід. В більш небезпечних місцях є ще зебра – це білі смужки. Там, де немає зебри і знаку переходити вулицю заборонено, треба шукати відповідне місце для переходу. А як ви гадаєте, чому ці білі смужки називають зебра? Так, це для того, щоб дітки могли перейти дорогу. І ще є така тварина. Зараз познайомимось із наступним знаком. Ось цей знак забороняє рух пішоходів. Якщо ви побачите цей знак, то значить, що в цьому місці вулицю переходити не можна. Це є небезпечно. Наступний знак означає, що недалеко є пункт медичної допомоги. Якщо на дорозі стається якась аварія, то за допомогою цього знаку можна швидко знайти медичну допомогу. Ось я вас і познайомила з деякими знаками. Але це не всі знаки, їх дуже і дуже багато.
І ви будете завжди їх зустрічати на протязі свого життя.